Я побуся, сінкися, ся, ся.
Розпалимо костер. Ти верещиш. Зараз я бабушки очередь. Добавимо олійки, хай вона нагрівається. Достатньо, я думаю. Нарізаємо м'ясо. А невеличкі шматочки, таких два кусочка знайшов в холодильнику. Зараз будемо нарізати. Це свинина.
Так, наріжемо ще сало. Зараз сало принесу. Знайшов в холодильнику ще ось такі копчені баки. Поріжемо їх. Так, копчені баки е, цей, порізали, зараз закидаємо. Закидаємо копчені баки. Зараз трошки піджаримо баки копчені і до них кинемо е, м'ясо. Баки піджарились, закидаємо м'ясо. Поки м'ясо і копчені баки смажаться, наріжемо картоплі. Будемо нарізати тако от на таких чотири частинки. Дольки. Забуваємо ще помішувати кар... цей м'яско. Так, барабульку нарізали.
М'яско трохи піджарилось. Кинемо трошки сольки. Десь не, не повна столова ложечка. Перемішаємо. Перчику. Трішки хмелі сунелі. І приправи для м'яса. У мене для м'яса немає, і для шашлика піде то також. А запах пішов. О, ви навіть не представляєте, який класний запах. Барсик, скажи привіт підписникам. Барс. Ай, Барс. Ай, хороший, ай, хороша собака. Скажи привіт. Привіт, підписники. Скажи, підписуйтесь і ставте лайки. Поки там е, жариться м'яско в приправі, давайте поки що для початку трохи замаринуємо також барабольку, щоб потім її додати вже замариновану, то буде ще вкусніше. Фірмова приправа. Вона, вона тут для курки, ну я її використовую і в м'ясі, і в картоплі. Вона мені дуже подобається. Вона тут дає такий смак, ну, класний.
Так менше розкидається.
Все, тако перем... по... помішали, даємо її, поки там ще жариться цей, поки ми її ще не закидаємо. Хай вона п'ять-десять хвилин постоїть, щоб натягнулося цими спеціями. Поки картопелька маринується, цибулька з баками ще піджарюється. Давайте наріжемо цибульки, наріжемо е, цей, е, натремо часничку і будемо це все поступово додавати. Як ви знаєте, я люблю багатенько, щоб було часничка.
Каже. Ладно.
Добавляємо часничок,
Місу. Ні. А ти голову покажи, де ти там є.
наріжемо цибульки. Цибульку закинули. Цибулька вже така стає золотистого кольору. Можна сюди вже додати картопельку. Беремо нашу картопельку, вона вже хвилин десять-п'ятнадцять даже постояла. Е, трохи замаринувалась, закидаємо картоплю. Добавимо ще трішки олійки. І обжарюємо картопельку разом з м'ясом до повного, до повної готовності.
Добавимо. Е, я вже половин, пів чайної ложки кинув. Ще десь треба кидати на цей десь. Ну, я кидаю чайну ложку карі. І ще раз перемішуємо. Все, тепер будемо е, час від часу перемішувати і готуємо в казані до повної готовності. Поки картопелька готується, приберемо цей безлад. О, отак краще. Тільки щось, ну, не вистачає. Не вистачає щось тут на цьому столі. О! Тепер все як має бути. Цей бокал вина хочу підняти за вас, підписники. Побажати вам міцного здоров'я, щастя і мирного неба над головою. За цю картопельку, щоб вона у нас вдалася дуже смачною. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. За вас. Ось так хвилин десять і накриваємо кришкою, хай тушиться. Вже трішки більше пішло, навіть, ніж десять хвилин. Я вже помішав, накриваємо кришкою, хай тушиться. І так до повної готовності. Картопелька вже готова. Ах, як вона апетитно виглядає. Зараз будемо дегустувати. Ну що, дегустуємо? М.
Бараболька така ніжна, в роті тає. В міру спецій, в міру солі, перчику. Бомба. Попробуємо ще м'яско. М. М. М'яско ніжне. Прям гарно промариноване, прожарене. Ну, тут просто без слів, тут треба пробувати. Ну що ж, будемо пробувати на суху. Вже темно стало, вже вечеріє. Якщо хочете дізнатися е, рецепт е, цієї картоплі з м'ясом, я прикріплю телеграм. Переходьте за ссылкою, за посиланням. Підписуйтесь, там буде повний рецепт зі всіма грамовками. А з вами був Євген. Підписуйтесь на канал, ставте, ставте лайки, коментуйте. За вас. До нових зустрічей!